Сьогодні е, є понищення температури. Крім цього, ми маємо прогноз щодо е, зниження температурного режиму. Але ми дуже е, пильно е, сьогодні відслідковуємо, е, який прогноз погоди. Так коли е, тепло, ми ввели диференцова диференційоване опалення е, і е, значно економимо е, газ і для нас це дуже важливо. і. При нагоді, як тільки буде така можливість, і буде гарний прогноз погоди потепліше, то ми будемо ем, потрошечку ем, зупиняти опалювальний сезон. Хочу сказати, що дуже важкий, занадто важкий опалювальний сезон і не опалювальний сезон за всі роки. І пам'ятати, що 25 грудня у нас було потрапляння. 13 ракет 400 було випущено поміж. Хартова і були розтрощені котельні і теця і знаєте Я ще раз хочу подякувати нашим тепловим мережам, які реагували дуже швидко реагували. На ці всі виклики, і нам вдалося отримати е, систему забезпечення теплопостачання міста. Е, і е, практично люди не е, знати, е, не побачили цього, цього всього, але е, це далось дуже е, такою серйозною ціною важкою праці. Крім цього, я хочу сказати, що сьогодні таки, таке свято свята день житлово-комунального господарства, і я при нагоді хочу привітати всіх працівників житлового комунального господарства. Визнати, що для Харкова це особливе свято, бо то, що сьогодні роблять наші комунальники, це дійсно героїзм, це дійсно подвиг, коли вони після всіх Прильоти після того, як є потраплянням, метео виїжджають на місто події, все прибирають, тому дуже вдячний їм і вітаємося.